Всіх вітаю! Нарешті дочекалися дати запалювання свічки багатства на вересень 2024 року у цьому відео сьогодні для вас. А також багато цікавої і корисної інформації. У серпні 2024 року у нас же не було запалювання свічки багатства через те, що у напрями, де потрібно запалювати свічку багатства, попали негативні зірки. І спочатку я вас спитаю, як ви відчули відсутність запалювання свічки багатства у серпні? Чи побачили ви, що ваші фінансові можливості у серпні трохи зменшилися або якось по-іншому змінилися? Я запалюю свічку багатства вже багато років, ну не знаю, може вже років 6 чи 7, так повноцінно, постійно запалюю. І я дуже суттєво відчуваю, коли запалювання свічки багатства цієї феншуй-технології немає. Ось, ну, чи через негативні зірки, чи іноді я десь там в дорозі буваю і там не завжди виходить її запалювати. Я дуже це відчуваю. А вже ж я продовжую працювати, продовжую заробляти, докладати якісь зусилля там свої до результатів, так, своїх. Але точно можу сказати, що справи йдуть ніби важче в цей час або трохи стриманіше, ну, цей фінансовий потік, якщо його так можна назвати. Тобто не все так легко вдається і відчувається ніби, що для досягнення результатів потрібно докладати більше зусиль. І таке відчуття, ніби ти йдеш з супротивом таким проти потоку. Напишіть ваш досвід у коментарях під цим відео щодо коли не було у серпні запалювання свічки багатства у 2024 році, чи якось ви це відчули, чи ні. І залежно від цього, ну, всім іншим буде цікаво дізнатися цей досвід, і в залежності від цих відповідей ми зможемо зробити певні висновки, про які ви зараз почуєте далі логіку. Я думаю, ви спіймаєте і проведете паралелі до відчуття ефективності спрацьовування свічки багатства. Значить, звісно, що всі чекають дати запалювання свічки багатства кожного місяця, та деякі підписники хвилюються, чи буду я надалі давати безкоштовно ці дати запалювання. Так, буду давати, як і обіцяв раніше. Я своє слово тримаю вже третій рік і буду продовжувати його тримати. Насамперед, я думаю, що дати запалювання свічки багатства я буду давати завжди, постійно, безкоштовно.
І для мене це, ну, в певному сенсі, я таким чином напрацьовую теж собі фінансову карму, даючи іншим можливість додатково заробляти. Ну і плюс маю благословення від своїх майстрів, у яких я навчаюся, цю техніку давати на загал, бо загалом це закрита техніка. Більше того, окрім того, що я даю ці дати, для вашої зручності створений спеціальний сайт, який особисто присвячений свічці багатства. На цьому сайті можна як і придбати мою авторську свічку, там тарадам та там, ця красуня, вона підкорила світ своїм дизайном, ну не світ, але те коло, яке цікавиться запалюванням свічки багатства. Значить, є спеціальний сайт, де можна придбати таку свічку, а також щомісяця можна безкоштовно бачити дати запалювання свічки багатства на поточний місяць. Просто в пошуку пишете «Свічка багатства Давид Векуа» і ви знаходите цей сайт або по адресі candlevekua.com.ua. Але я йду ще далі назустріч всім поціновувачам цієї технології, окрім того, що безкоштовно її розповсюджую. Разом ми з командою зараз створюємо безкоштовний мобільний додаток, у якому вам будуть приходити нагадування про запалювання свічки багатства, і ви не будете забувати про цю активізацію. Тобто якщо ви хочете, ви завантажите мобільний додаток у вільному доступі, який буде, і прямо в телефоні зможете бачити дати запалювання свічки багатства на цей місяць. Не потрібно їх ніде буде шукати, вони будуть прямо у вас в кишені або прямо у вас в руці. Окрім того, там буде багато корисних індивідуальних порад саме для вас по вашій астрологічній карті народження. Не буду все розкривати, ще окреме відео запишу, але трохи почекайте. Я думаю, що наприкінці вересня, на початку жовтня, ну, можливо, до кінця жовтня, я не знаю, бо розробка – це складний процес, там багато потрібно пройти перевірок, і технічно це дуже важко. Ми його розробляємо активно вже півроку, тобто ми почали розробку у лютому 2024 року, і з того часу всією командою дуже багато сил докладаємо, щоб зробити цей додаток, бо він не просто, ну, типу, як красивий або прикольний, він реально розраховує всі дати саме по вашій даті народження, індивідуально, кожному окремо, у безкоштовному функціоналі. Там буде і платний функціонал, але для тих, хто хоче просто розширений його. Але в базовому форматі все вільно для вас. Посилання на цей додаток, коли він буде готовий, я буду давати і тут в Ютубі, і в Instagram для всіх бажаючих. Це буде все відкрито для всіх.
А вже ж, дати запалювання свічки багатства дуже важливі, але не менш важлива ефективність спрацьовування свічки багатства. Дрібні фінансові надходження від запалювання свічки багатства – це неправильний ефект. Увага, неправильний ефект. Дивіться, тут написано свічка багатства. Тут же написано свічка дрібних надходжень. Це не дрібні надходження. Якщо ви регулярно запалюєте свічку багатства, але не маєте додаткового фінансового приросту плюс 30, плюс 60% до того, який у вас був, це означає, що ви робите щось неправильно. Саме так. Свічка багатства, назва, це не торгова чи маркетингова назва, це реальна назва. І свічка багатства має приносити значущі додаткові фінансові можливості. Тільки це можна назвати правильним спрацьовуванням цієї феншуй-технології. Я помітив, що багато людей у коментарях під моїм інтерв'ю, під моїми відео приймають дрібні результати за спрацьовування цієї феншуй-технології. Даруйте, це не так, це неправильно. Тому за вашими запитами ми з командою створили найповніший навчальний курс «Всі секрети запалювання свічки багатства», на якому ви отримаєте всі відповіді, які тільки можна уявити, на всі можливі питання, які тільки можна уявити, про те, як правильно запалювати свічку багатства. Деякі люди роблять цю активізацію і навіть не розуміють, що вони роблять щось неправильно. А потім, після того, я десь відео розповідаю, там мені задають питання, чи я розкриваю якусь тему, як там потрібно її запалювати, і люди пишуть: ой, а я, виявляється, так багато часу щось неправильно робила чи робив. Це правда. Здається, все просто. Є певна дата, є певний напрям, потрібно запалити свічку. Ну, що може бути простіше? Береш, запалюєш, але для того, щоб, звісно, отримати додатковий прибуток, це ж у нас головна мета. Не просто як запалювати, а як запалювати так, щоб її ефективність спрацьовування була високою і такою, щоб ви відчували точно, що воно працює. Значить, але на практиці, коли ви в реальності починаєте запалювати свічку багатства, виникає 101 питання, а чи правильно я роблю, Починаючи від того, як правильно визначити цей напрям, в якому ж все-таки запалити, от де той південний схід, от де він є, або там інший якийсь напрям. Ну, здається, що десь отам. До того, що, а яка свічка має бути і так далі. Там от це цілий спектр питань. Ми з командою, я дав завдання своїй команді, вони ходили під моїми всіма інтерв'ю за ці 3 роки, всі мої інтерв'ю про свічку багатства за ці 3 роки, читали всі коментарі, виписували всі запитання, які ви задавали, і ми їх потім класифікували, відносили до певних тем, і потім створили відповіді в певній логіці, в певному порядку, створили 10 основних уроків і 4 бонусних уроки, і відповіли на ці всі питання, розказали, як правильно знаходити сторони світу, як, ну, там от цілий перелік. Тут посилання буде під відео, ви це все почитайте, не буду зараз займати на це час. Значить, щоб допомогти вам абсолютно повністю розібратися зі всіма питаннями по вашим запитам, і був створений курс «Всі секрети запалювання свічки багатства». Але ви знаєте мою слабкість, що я завжди йду від аудиторії і ніколи, я ніколи стараюся не нав'язувати якусь там, ну, конкретну вартість на такі народні продукти. І я до чого це кажу, що дати запалювання я даю безкоштовно, а цей навчальний курс допоможе вам зробити все правильно і отримати найбільшу ефективність. І от вартість стандартного пакету участі визначено підписниками в Instagram у відкритому голосуванні. І тому його вартість можна назвати сміливо народною. Хтось отримував від мене розсилку, хтось з вас підписаний на мене в Instagram. Як це відбувалося? Я задав питання аудиторії. В мене більше 12 тисяч підписників зараз в Instagram. І я запитав у сторіс. Підкажіть, будь ласка, яку вартість ставити на курс «Всі секрети запалювання свічки багатства?» І дав діапазони цін. Люди проголосували, було близько 500 голосів там. І от яку вартість підписники визначили, таку я і поставив на курс. Оце моя така певна альтруїстичність тут є. Чому? Тому що це народні технології. Вони з самого початку були направлені на загал, на те, щоб допомогти якомога більшій кількості аудиторії. Тому вартість пакету стандартного, вона визначена вами, всіма підписниками, і, будь ласка, буде під цим відео посилання. Там 3 пакети: стандартний, багатий і індивідуальний. Там все написано, все почитаєте, все зрозуміло, все класно. Курс проходить у Telegram-боті.
Трохи не забув. Матеріали курсу «Всі секрети запалювання свічки багатства». Па-бам! Дивіться, яка краса, дивіться, яка... Я такий прям гордий, знаєте, що ми з командою такі штуки робимо. До багатого пакету і до індивідуального пакету такі матеріали йдуть в електронному вигляді. Це я роздрукував, як просто щоб показати, як це відбувається. Якщо б ми друкували кожному такий екземпляр, то вартість курсу була б, мабуть, в 5 разів вища на всі пакети, а може і більше, я не знаю, бо це не дешева історія. Але для демонстрації я все-таки надрукував. Дивіться, яка краса, боже мой, всі секрети запалювання свічки багатства. Тут отакі, дивіться, тут все розписано, тут є плани нерухомості, бачите? Тут все, що хочеш, тут є визначення напрямів світу. Ну, коротше, тут все, що потрібно, на прикладах розписано. Все-все-все такі матеріали в електронному вигляді отримають всі, хто придбають пакет багатий і пакет індивідуальний. Хто придбає пакет стандартний, там просто відеоуроки без таких додаткових глибоких, ну, оцих всіх пояснень. Тут, до речі, 63 сторінки навчальних матеріалів, які йдуть. Отакі ми зробили. Але я так скажу, що якщо ну прям там вам критично, там невелика різниця між стандартним і багатим вартості, але прям вам, якщо критично, ви і в стандартному теж розберетесь, там теж все можна. Але тут просто наочно зручніше буде це все подивитися на більшій кількості прикладів, я так скажу. Отака історія. По вашим запитам робимо те, що ви хочете. Бачите, як здається, що ти ведеш блог, щось там розповідаєш, ля-баля, а на практиці виходить, що ти реалізуєш бажання інших людей. Це і є сама велика робота служіння людям. Це правда. Мої майстри завжди так вчили. Ти не можеш бути носієм якихось знань або там є чогось такого потужного і зациклювати лише це на своїх амбіціях, на тому, щоб там або себе звеличувати, або там всі гроші світу заробляти. Це неправильно. Обов'язково ти будеш покараний за таку стратегію, і обов'язково потрібно мати якусь частину діяльності, яка буде спрямована на інших людей, і ти будеш вкладати частину своєї енергії, частину своїх знань для великої кількості людей. Це і є правильні примінення знань. А вже ж щось має бути і платним, це нормально. І тепер дати запалювання свічки багатства на вересень 2024 року. До речі, ви могли б подивитись, під цим відео є посилання, по якому є курс, там є і дати запалювання свічки багатства. Але я все одно ж їх розкажу, раз назвав це відео дати запалювання свічки багатства на вересень 2024 року. І так, 9, 15, 19, 27 та 29 вересня ми будемо запалювати свічку багатства на південному сході вашої нерухомості. Користуйтеся знаннями, які я вам даю, запалюйте свічку багатства, багатійте, радійте, даруйте.